Це сторінка моєї компанії Insight Marketing. А ця компанія предоставляє послуги з маркетингу, які перетворять ваш бізнес на впізнаваний та успішний бренд. А маркетинг заснований на розумінні, результатах та засновані на даних. Це головна сторінка цієї компанії. А тут також зазначений наш підхід. А це те, що ми віримо, що ефективний маркетинг починається з інсайту, глибокого розуміння клієнту, ринку та трендів. Саме тому кожен наш проєкт базується на аналізі, дослідженні та стратегічному плануванні. Наступна сторінка – це наші ключові переваги, це індивідуальні рішення, аналітична точність, креатив та стратегія, комплексний підхід і вимірні результати. Також зазначено наше завдання і е, короткий опис про, на, про нашу місію. Це підвищувати ефективність бізнес-клієнтів, створюючи інноваційні маркетингові рішення, засновані на даних, аналітиці та глибокому розумінні цільової аудиторії. Наступна сторінка – це зазначені наші цінності. Це те, що інсайт ми намагаємось з аналізом, щоб кожне рішення було обґрунтованим. Результативність – орієнтуємось на конкретні показники успіху. Партнерство – працюємо з клієнтами як одна команда. Інновації – впроваджуємо сучасні інструменти маркетингу та digital-просування. І креативність – шукаємо нестандартні ідеї, які виділяють бренди серед конкурентів. А також а, тут зазначена наша команда. Олексій Куркус – це засновник та керівник а, агенції, Микита Бондаренко, ес ем ем-менеджер, експерт з digital-комунікацій, Микола Іванин, маркетинговий стратег, фахівець з аналітики, і Жанна Сергієнко – це арт-директор, відповідальна за візуальний стиль і брендинг. А також тут зазначені наші послуги та напрямки діяльності. Це маркетингові дослідження, брендинг, реклама та ес ем ем та цифровий маркетинг, а також наші досягнення. А також на наступній сторінці у нас зазначені новини, акції та події компанії. І останнє, тут зазначені наші контакти, номера телефону, Viber, Telegram, email і також наша адреса. І можна нажати кнопочку, де можна зв'язатися з нами.